Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо огляд партії чоловічої збірної України, яка зараз бере участь у Всесвітній шаховій олімпіаді. Сьогодні розглянемо дуже важливу та красиву партію, яка була зіграна у шостому турі на четвертій дошці командного матчу збірних Аргентини та України. Чорними грав український гросмейстер Володимир Онищук. Його суперником був більш віковий шахіст, також міжнародний гросмейстер Дієго Флорес. В цьому поєдинку Володимиру Онищуку вдалося реалізувати дуже красивий замисел в атаці на короля. Кінь F3 зіграв аргентинець, кінь F6, D4, G6, C4, слон G7, кінь C3, 2 0, Е4 і D6. Символічно, що в індійському Ченнаї українець розіграв староіндійський захист. Слон Е2 грає його суперник. В цій позиції чорні найчастіше просувають пішака на Е5. В цьому випадку ми отримаємо основну позицію класичної системи староіндійського захисту. Але Онищук зіграв хитріше. Він пішов С6. 2 нулі зіграв Флорес, Е5, слон Е3, кінь А6. Смисл цього ходу полягає в тому, що кінь, йдучи на край дошки, не затримається там. Він поглядає на поле С5. Туди можна поставити коня після розміну на d4. До того ж, десь кінь може піти на b4. Водночас він не перекриває білопольного слона c8, як це було б у випадку більш традиційного ходу кінь bd7. Виникла дуже відома позиція, яка не десятки, а навіть сотні разів зустрічалася в практиці дуже сильних гросмейстерів. Якщо ви прагнете швидкої нічиєї, то можна зіграти так, як було в одній з партій чемпіонського матчу між Карповим та Каспаровим в 1990 році. ДЕ, ДЕ, забираємо на d8, тура F D1, і після досить нудної гри партія закінчилася в нічию. Якщо ви шукаєте найсильніше продовження, то можна зіграти так, як це зробив Володимир Крамник, просунувши пішака на d5 в партії проти Раджабова у 2010 році. Але Дієго Флорес грає інакше. Він ставить туру на b1, виходячи з-під рентгену слона g7 і готуючи просування b4. Але у відповідь Володимир Онищук забирає на d4, білі тут б'ють не конем, а слоном. І після тура Е8 захищають пішака кінь d2. Кінь c5, ще один напад, f3 захист, кінь Е6, слон Е3 і d5. Десятий хід білих, а саме взяття пішака слоном, дозволяє Онищуку повністю вирівняти ситуацію і завдати потужного контрудару в центрі.
Після CD, CD, ЕД, кінь d5 відбувається розмін коней, слон c4, ферзь e5, нападаючи на слона. Позиція в центрі відкрилася, і тут починається дуже цікава тактична боротьба. Після тура Е1, Б5 грає Онищук, нападаючи на слона. Він не боїться відкритого нападу з боку слона суперника. Відходить той на F2, ферзь F5. Куди ж білим поставити білопольного слона? Якщо зіграти, наприклад, слон b3, то буде тура d8, далі кінь f4, слон d7 і кінь йде на d3. Фігури чорних краще відмобілізовані, і вони тут мають позиційну перевагу. Тому Флорес, перш ніж зіграти своїм білопольним слоном, робить дуже відповідальний, але об'єктивно досить сильний хід. Він грає G4. Звісно, ось так на два поля вперед просувати пішака, який прикривав короля, це дуже високий ризик. Але іноді сильні гросмейстери вдаються до таких ходів, якщо вони чітко бачать можливі варіанти. Поки що у аргентинця все добре. Після ферзь F4 він грає слон d5, нападаючи на туру. Зіграти тура b8, звісно, можна, але після кінь Е4 з ідеєю слон G3 відразу так краще не грати, оскільки було б ферзь d4, у білих дуже велика перевага. Бачачи це, Онищук робить дуже сильний хід тура d8. Він підганяє слона суперника до взяття тури А8. І тут найважливіший момент партії. Аргентинський гросмейстер спокусився чорною турою і потрапив у халепу. Йому краще було зіграти тура Е4. Цей хід дозволяв аргентинцеві вийти сухим з води. Після ферзь b8, слон g3, ферзь b6 шах, слон f2, ферзь b8, білим краще не брати цю туру, оскільки після взяття ферзь Е1, ферзь d5 у білих, як і раніше, гірше розташовані фігури. У чорних два слони і дуже перспективна позиція. Тому після ферзь b8 в цьому варіанті білим краще просто повторити ходи. Слон g3, ферзь b6, слон f2 і нічия. Таким чином, граючи тут тура Е4, білі тримали рівність, але аргентинець забрав на А8. Тура d2, нападаючи на ферзя. Що робити білим? Якщо контратакувати ферзя суперника ходом слон g3, то, звісно, ферзь d4 шах, і перекриття на f2 вже не працює, білі втрачають ферзя. Але Флорес грає ферзь c8. Його ідея полягає в тому, що тут він напав на білопольного слона, а тура d2 прикриває ферзя. Далі можна зіграти слон g3. Начебто у білих все добре. Зайва якість, напад на фігуру суперника, але й чорні нападають слон d4.
Несподівано виявляється, що український гросмейстер перерахував свого суперника. Він напав на слона F2 і пропонує Флоресу забрати слона C8 з шахом, що й було в партії. Але розглянемо й інші можливості білих. Брати на d4 не можна. Забираємо і мат ферзем. Комп'ютер вважає одним з найсильніших хід король h1. Але тут віддається слон, тура d1, забираємо, слон b6, і у чорних вирішальна перевага. Все ж таки дві легкі фігури проти неактивної тури при такому відкритому королі – це дійсно вирок для білих. Тому Флорес забрав на c8 з шахом, Онищук відійшов на g7. Що ж робити далі? Слона f2 треба захищати, оскільки, як і раніше, брати на d4 не можна, мат у два ходи. Тому тура f1 зіграв Флорес, але слон переходить на іншу діагональ. Ось тут, мабуть, аргентинець і пожалкував, що зіграв g2, g4. Захистити атакованого пішака можна лише одним способом – слон g3, але ферзь e3 шах. Якщо відійти на h1, то за допомогою розміну чорні відкривають вертикаль h, ставлять ферзя на h6 і мат ферзь h2. Тому, захищаючись від шаху, слон f2 грає аргентинець і дає дуже широкий та приємний вибір своєму супернику. Тут можна було зробити красивий хід кінь g5, жертвуючи ферзя. Основна ідея чорних полягає в шаху кінь h3, і після взяття на e3 мату два ходи, кінь h3 і тура h2. Безперечно, цю красиву картину Онищук бачив, але вирішив зіграти надійніше. Після слон f2 пішов ферзь h6, знову загроза мату. Хід слон g3 не рятує білих. Справа в тому, що після взяття хід ферзь c3 нічого не дає. Чорні перекриваються, тура d2 захищена ферзем. І тут білим вже треба здаватись. Загрожує мат на h2. Тому у відчаї Флорес просунув вперед і іншого пішака на королівському фланзі, зігравши f4, але Онищук просто забрав конем. Далі ще було h4, кінь h3, король g2, ферзь f4, і суперник Онищука здався. Дійсно, від численних загроз чорних, а це і взяття на f2, і шах ферзь g3, захисту немає. Ось така чудова партія, красивий поєдинок і дуже важливий спортивний результат. Володимир Онищук став першим з чотирьох українців, хто закінчив свою партію в цьому матчі. Далі виграв ще Кирил Шевченко, нічия на першій дошці в Антона Коробова і навіть програш безнадійної партії Юрієм Кузубовим не зіпсував картину. Україна виграла з рахунком 2,5 на 1,5 очки.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!